Вітаю! В даному відео розглянемо, як в програмному РРО Торгсофт налаштовувати та використовувати засоби оплати, які відображаються у фіскальному чеку. Налаштовуються засоби оплати на формі налаштування програмного РРО. Це пункт меню «Налаштування. Програмний РРО». За замовчуванням в програмний РРО Торгсофт додано всі засоби оплати, які можуть використовуватися відповідно до рекомендацій ДПС України. При необхідності ви можете додати ще якийсь засіб оплати або за потреби ви можете змінити назву вже існуючого. Кожний засіб оплати має характеристики. Дозволено використовувати для безготівкової форми оплати. Тобто, якщо проводиться безготівкова форма оплати, то цей засіб оплати можна буде вказати при такій формі оплати, типу картка, лікпей, переказ на рахунок тощо. Дозволено використовувати для іншої форми оплати. Тобто, якщо проводиться якась оплата не грошима, наприклад, жетонами, талонами, сертифікатами тощо. Дозволено використовувати для передоплати, для відображення передоплати, по якій не було надруковано фіскальний чек. Дозволено використовувати для боргу, для відображення боргу, який залишається по документу після формування чека. Використовувати за замовчуванням для операцій, що пройшли та не пройшли через банківський термінал. Якщо було використання банківського термінала, то на чеку буде відображено інформацію про транзакцію. Останні два налаштування є взаємовиключними. Вони не можуть бути активовані одночасно у якогось з засобів оплати, тобто або проходить оплата через банківський термінал, або не проходить. І ці характеристики доступні лише для безготівкової форми оплати, а також лише для одного засобу оплати кожен. Якщо ось тут за замовчуванням вказано засіб оплати картка, вибрано використовувати за замовчуванням для операцій, що пройшли через банківський термінал, то якщо ви вкажете для іншого засобу оплати, то картка вже не буде використовуватися за замовчуванням. Аналогічно для тих операцій, які не пройшли через банківський термінал. За замовчуванням в програмі такий засіб оплати вказаний як переказ з поточного рахунку. Ви можете обрати будь-який зручний для вас. Що означають усі ці названі мною характеристики? Це значить, що при оплаті при безготівковому розрахунку можна буде обрати відповідний засіб оплати, який буде зазначено в фіскальному чеку клієнта. Це не означає, що прям кожний раз вам потрібно буде обирати. Програма запам'ятає вибір користувача, щоб ви не робили вибір наступного разу. Буде підставлятися необхідне значення автоматично. Але коли потрібно буде обрати щось інше, ви зможете зробити це уручну з доступного переліку засобів оплат. Перелік оплат буде формуватися відповідно до вказаних вами характеристик тут.
В цій таблиці засобів оплати вам потрібно обрати ті, які можуть бути використані при роботі ПРРО в вашому магазині. Тобто, якщо проводиться оплата банківською карткою, картка повинна бути увімкнена, тобто увімкнені необхідні для неї характеристики. Якщо використовується LiqPay, то також повинен бути обраний увімкнений тут LiqPay, переказ на картку, NovaPay тощо. Тобто ви повинні визначитися, які види оплати ви приймаєте, і ці види оплати повинні бути зазначені у фіскальному чеку під час проведення оплати від клієнта. Задавати характеристики ви можете, заходячи в кожну з потрібних вам, або подвійним кліком по засобу оплати, або обрати його та натиснути «Змінити», і тут вмикати або вимикати потрібні перемикачі. Також є окрема форма налаштування засобів оплат. Тут відображається повний перелік засобів оплат. Ви можете при необхідності так само змінювати назву, натиснувши на рядок, вмикати потрібні або вимикати непотрібні характеристики. Ви можете навіть масово увімкнути або масово вимкнути всі характеристики одразу, увімкнувши перемикач над відповідним стовпцем. Якщо якісь засоби оплати у вас не використовуються, то краще вимкніть характеристики «Дозволено використовувати для безготівкової та для іншої оплати», щоб потім вони не заважали вам в роботі та не перевантажували доступний перелік для вибору. При необхідності їх завжди можна буде увімкнути та користуватися потім. Тепер подивимося, як це працює. В реалізації та в замовленні клієнта. Коли ми проводимо оплату по безготівковому розрахунку, в нас буде доступне поле «Безготівковий засіб оплати». Тут відображається картка. Але в переліку для вибору будуть доступні всі засоби оплати, які ви вкажете в налаштуваннях «Дозволено для безготівкової оплати». В мене в налаштуваннях обрано майже всі характеристики, тому перелік такий повний. Якщо оплата через банківський термінал, то ж нічого не будемо тут змінювати. В чеку буде відображена картка. Оплачуємо товар, дивимося фіскальний чек. В чеку зазначена безготівкова форма оплати, а нижче засіб оплати картка. В мене в тестовому режимі не під'єднаний банківський термінал до програми, тому зараз тут в чеку немає інформації про проведення оплати через банківський термінал, і для швидкості я не вводила параметри вручну. Тож, коли термінал буде під'єднано, тут буде відображатися інформація про оплату терміналом. Зверніть увагу, якщо на фіскальний чек надійшла інформація про транзакцію через банківський термінал, то незалежно від того, який ви вибрали вручну засіб оплати, буде використаний той, який встановлено в налаштуваннях за замовчуванням для операцій, проведених через банківський термінал. Якщо ви приймаєте замовлення по клієнту, то при внесенні оплати, передоплати так само буде відображатися поле для вибору безготівкової оплати. Якщо ви друкуєте чек передоплати, то в чеку буде відображатися інформація про вибраний тут засіб оплати, який буде зазначено у фіскальному чеку.
А далі вже, коли будете видавати замовлення, то вказуємо засіб оплати, який був використаний при доплаті за замовлення. У випадку, якщо чек передоплати не друкується, то інформація, вказана в цьому полі, ніде не буде зазначена. Але при видачі замовлення, при внесенні доплати, при остаточному розрахунку по замовленню, вам потрібно обрати форму оплати передоплати, це був безготівковий розрахунок або інша форма оплати, та вказати засіб оплати, який використовувався. В цьому переліку засобів оплати будуть відображатися ті засоби оплати, які в налаштуваннях ПРРО були вказані як такі, що дозволено для використання передоплати. А в полі «Безготівковий засіб оплати» вже потрібно обрати той, який був використаний при доплаті по замовленню. Наприклад, клієнт прийшов в магазин і оплачує карткою через банківський термінал. Проводимо оплату, друкується чек, і таким чином в чеку буде зазначена інформація, яким чином було внесено передоплату та доплату за цей товар. При поверненні грошей за товар, так само, якщо відбувається повернення в безготівковій формі, то буде доступне поле «Безготівковий засіб виплати», де підставляється значення за замовчуванням. При необхідності також можна уручну вказати інший. В торгівлі з випискою рахунка вибір безготівкового засобу оплати відбувається при друку чека. Можливі різні ситуації, коли друкується чек в торгівлі з випискою рахунка. Розглянемо деякі з них. Якщо ви вносите передоплату або повну оплату по рахунку, або якщо по неоплаченому рахунку не друкувався чек і було створено видаткову накладну і ви по ній вносите повну оплату, то після зазначення суми оплати відображається вікно формування чека клієнту, де потрібно вказати засіб оплати, який використовується для оплати товару зараз. Тут в переліку будуть доступні ті засоби оплати, в яких було вказано «Дозволено для безготівкової оплати». При першому використанні тут за замовчуванням може підставлятися засіб оплати для операцій, які були проведені не через банківський термінал. При необхідності ви вибираєте потрібний вам засіб оплати з переліку, наприклад, оплата надійшла через LiqPay або переказ з рахунку тощо. Тобто вказуєте той засіб оплати, яким оплачував покупець. Потім друкується чек. Якщо ви внесли передоплату за рахунком і не друкували чек передоплати, то при повній оплаті за видатковою накладною при друку чека потрібно буде обрати форму оплати передоплати та засіб цієї оплати, який був тоді. А також потрібно буде вказати безготівковий засіб оплати, по якому виконується доплата за товар. Аналогічно, як ми розглядали перед цим формування чека по замовленню клієнта.
Нагадаю, що можливість друку чека при передоплаті або боргу залежить від обраних налаштувань на формі налаштування параметри чек, друк чека передоплати ПРРО та друк чека боргу на ПРРО. А у випадку, якщо ви не друкували чек за передоплатою, а при формуванні видаткової накладної ще й залишається і борг за накладною, то при друку чека потрібно буде, окрім форми і засобу оплати передоплати, також вказати форму та засіб оплати для боргу. Нагадаю, що перелік значень, які можна вибрати для таких засобів оплати, формується відповідно до вказаних характеристик при налаштуванні засобів оплати програмного РРО. Тобто, які засоби оплати ви дозволили використовувати для передоплати або для боргу відповідно, такі і будуть відображатися для вибору засобів оплат. Спочатку тут відображаються запропоновані значення оплат, виходячи зі значень за замовчуванням, або найбільш відповідні. Ви можете вказати необхідні вам уручну, програма запам'ятає це і наступного разу буде підставлятися раніше обрані значення, які при необхідності потім можна буде змінити. На формі друк фіскальних чеків, яка викликається на вкладці «Оплати клієнтів», перед формуванням чеків можна також обрати форми та засоби оплат для передоплати та боргу, а також безготівковий засіб оплати, які будуть вказані в чеку. Обрані значення будуть зазначені в фіскальному чеку аналогічно, як і при створенні видаткової накладної, оплати рахунка або внесенні передоплати, або коли залишається борг по оплаті, аналогічно, як було розглянуто в попередніх умовах. Щоб перелік значень, які можна буде обрати для зазначення, не був надто великим, в налаштуваннях засобів оплат оберіть лише ті, які дійсно можуть бути використані у вашому магазині. Тобто передивіться всі засоби оплати і галочками відзначте ті, які можуть бути використані для передоплати, боргу, для безготівкових та інших оплат. Зверніть увагу, що в Z-звіті та X-звіті будуть відображатися не всі наявні оплати, які у вас увімкнені, а будуть зазначені лише ті, які використовувалися в цю зміну, по якій ви формуєте звіт. Тобто, дивіться, тут у мене увімкнені майже всі оплати для безготівкового розрахунку, і зараз сформуємо Z-звіт. У звіті бачимо лише ті засоби оплати, які ми використовували під час оплат. На цьому у мене все. Дякую за увагу і бажаю вам успішної роботи з програмою Торгсофт.